Календарна зима двадцять четвертого двадцять п'ятого років настала. За прогнозами, вона може виявитися чи не найскладнішою в нашій історії. Однак навіть попри війну й ворожі обстріли енергосистеми, опалювальний сезон стартував. А тарифи на газ і тепло при цьому не зросли. А ті українці, кому цифри в зимових платіжках за комірне все одно не по кишені, мають змогу отримати житлову субсидію. Кому та коли її очікувати? Як самостійно порахувати розмір допомоги на газ та як її не втратити? Головне про субсидію в новому опалювальному сезоні дивіться в новому випуску «ГазПравди». Коли починають нараховувати субсидію за опалення? Якщо у вас немає боргів, то з шістнадцятого жовтня поточного року, а перші виплати субсидіанти отримають вже у листопаді. Нагадаю, що наразі близько двох і восьми мільйонів домогосподарств вже користуються житловими субсидіями на оплату житлово-комунальних послуг. Повторно звертатись до пенсійного фонду для пролонгації допомоги їм не потрібно, її перерахували автоматично. Однак одним з критеріїв перепризначення житлової субсидії є контроль за платіжною дисципліною. Якщо у вас є заборгованість за комірне, зокрема за газ або його доставку, надання субсидії припиняється. Йдеться про прострочені понад три місяці борги, сума яких перевищує сорок неоподатковуваних мінімумів. На сьогодні це шістсот вісімдесят гривень. Детальніше про борги та можливі наслідки за них дивіться у нашому попередньому випуску. А зараз поговоримо про те, як не втратити субсидію. Як не втратити субсидію? Якщо вам відмовили у пролонгації субсидії через наявні комунальні борги, то маєте два місяці для вирішення цього питання. Інакше ви ризикуєте втратити субсидію як мінімум за перші два місяці опалювального сезону. До шістнадцятого грудня до пенсійного фонду необхідно подати або довідку про погашення боргів, або копію договору їх реструктуризації, або копію ухвали про відкриття провадження у справі, якщо ви оскаржуєте наявні борги у суді. Якщо ж до шістнадцятого грудня поточного року ви не встигаєте подати вище зазначені документи, то житлова субсидія буде нараховуватися з місяця, що настане за тим, коли до пенсійного фонду дійде інформація про позитивне вирішення вами питання боргів. Аналогічне правило стосується і громадян, які вперше звертаються за оформленням допомоги. У разі подання заяви протягом двох місяців з початку опалювального сезону житлова субсидія призначається з початку такого сезону, але не раніше дня виникнення права на її отримання. Якщо ж пізніше, то з місяця наступного, в якому подасте заяву.
Як самостійно розрахувати суму субсидії на газ в опалювальний період? Спойлер: орієнтовний розмір субсидії на природний газ для родини з чотирьох осіб, яка за допомогою блакитного палива опалює оселю, готує їжу та гріє воду, складає близько двох тисяч гривень на опалювальний місяць. За умови, що щомісячні доходи родини не перевищують п'ятнадцять тисяч гривень. Нагадаю, що житлова субсидія призначається домогосподарствам за наявності різниці між розміром плати за житлово-комунальні послуги в межах соціальних норм та розміром обов'язкового платежу. Спершу поговоримо про розрахунок обов'язкового платежу за комірне. Він визначається для кожної сім'ї індивідуально і залежить виключно від розміру середньомісячного сукупного доходу домогосподарства на одну особу. Щоб визначити обов'язковий відсоток платежу, потрібно обчислити середньомісячний сукупний дохід домогосподарства. Цей дохід поділити на кількість членів родини та визначити середньомісячний дохід на одну особу. Дохід на одну особу поділити на розмір прожиткового мінімуму, встановленого на перше січня року, з якого призначається субсидія. На перше січня дві тисячі двадцять четвертого він становить дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Отриманий результат поділити на два – це базовий коефіцієнт для призначення субсидії, а потім помножити на п'ятнадцять відсотків – це базова норма плати за послуги. Для прикладу, якщо щомісячний дохід родини із чотирьох осіб складає п'ятнадцять тисяч гривень, то обов'язковий відсоток платежу для неї складає десять. Відповідно, розмір щомісячного обов'язкового платежу для такої родини складає тисячу п'ятсот гривень. Тобто за всі комунальні послуги, спожиті в межах нормативів, така родина має платити не більше тисячі п'ятсот гривень в місяць. Держава нараховує субсидію такій родині для оплати вартості комуналки, спожитої в межах соціальних норм, вартість якої перевищує обов'язковий платіж тисячу п'ятсот гривень. А тепер перейдемо до обчислення розміру плати за житлово-комунальні послуги в межах соціальних норм. Урядом встановлено соціальні норми, в межах яких держава надає громадянам житлові субсидії. Для кожного виду комунальної послуги та способу використання відповідного енергоресурсу діють різні нормативи. Для домогосподарства в опалювальний період, яке за допомогою природного газу обігріває оселю, готує їжу та має газовий водонагрівач, діють такі норми. Для опалення будинку передбачено чотири кубічні метри природного газу на один квадратний метр соціальної норми житла, яка для чотирьох осіб становить вісімдесят дев'ять цілих вісімдесят дві сотих квадратних метра, тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих квадратних метра на одну особу та додатково тридцять п'ять цілих двадцять два квадратних метра на домогосподарство. Тобто для опалення будинку родини з чотирьох осіб нормативно передбачено триста п'ятдесят дев'ять кубів газу.
Норма газу для приготування їжі та для водонагрівача становить десять цілих п'ять десятих кубічних метра на одну особу на місяць. Тобто на чотирьох осіб разом передбачено сорок два кубічні метри газу. Отже, для домогосподарства, де мешкає чотири людини, на опалення, приготування їжі та роботу водонагрівача нормативне споживання природного газу складає чотириста один кубічний метр в опалювальний місяць. При сьогоднішній ціні ресурсу сім дев'яносто шість гривні за кубічний метр нормативні щомісячні витрати родини на газ, на які розповсюджується субсидія, складають три тисячі сто дев'яносто гривень. Важливо зауважити, що все споживання газу родини, що перевищує чотириста один кубічний метр в опалювальний місяць, тобто більше соціальної норми, повинно бути сплачено за власний рахунок. На ці обсяги субсидія не розповсюджується. Тепер розрахуємо субсидію на газ для родини з нашого прикладу. Витрати на газ в опалювальний період складають близько вісімдесят відсотків вартості усіх комунальних платежів домогосподарства. Тобто з тисячі п'ятисот гривень обов'язкового платежу вісімдесят відсотків або тисяча двісті гривень буде спрямовано на оплату вартості спожитого газу. Таким чином розраховуємо субсидію безпосередньо на газ для родини з нашого прикладу. Виходить тисяча дев'ятсот дев'яносто гривень. Проведений нами розрахунок є орієнтовним. На практиці сума може відрізнятися на декілька сотень гривень, оскільки пенсійний фонд для точного розрахунку субсидії на опалення застосовує коригуючий коефіцієнт, розмір якого залежить від регіону та від етажності будівлі, де мешкають субсидіанти. А який розмір субсидії на газ вийшов у вас? Напишіть про це в коментарях і підписуйтесь на ГазПравду. Бережіть себе та не накопичуйте боргів. Слава Україні!